Сісі, сісіблонд.
О, дівчата, навіщо ви прийшли в моє життя?
Ну, спорт і ласти – це ж одне й те саме, правильно?
Ну, ж сказали зняти.
А ми пристосувалися, ми, дівчата, відповідальні.
Тобто,
І дивіться, ми як український прапор.
Ви дві причини, чому у мене на подборідді сідина.
що йому не подобається?
Я похожа на принцесу. Так а хто там, звісно, нам налиють, як он ба.
Ти на стару кобилу похожа.
О, ах ти ж! Я тобі як гукнув ту штуку.
Що, Сар, е, Сара прийшла до якоїсь штуки, яка висить.
О, дивись, яка піпка висить. Подивися. Чисто як мова права грудь.
Як, як, як частина.
О, або ліво. А ти знаєш, а ти знаєш, що груді, вони от різні.
Як, як твій мозок.
О, що це за рожевий мерседес для долонь?
Та це ж для мотивації, щоб потім захищати свій рожевий мерседес.
Або щоб постояти за себе, коли на автостоп ніхто нам не зупиниться.
А ваші ті перчатки?
Ні, забула.
Тримаємо.
Вау! Ти дивись, які в мене красиві, гламурні.
А в мене рожеві.
Ті. Ті. Та захищайся, що ти стала це.
Ну, тебе шкода від тебе захищати.
Ой, я знаю, куди ти.
Дебілка. Клас.
Так, дівчата, усе добре?
Да.
Все влаштовує?
Да.
Бінти є?
Є.
Бінтуємо руки і у ринг.
І навіть прокладки.
Дали нам бінти. Хоч щось не те, мені здається, щось мене туди.
Ай, щось не то мотаємо. З тобою завжди, Сандра, як зв'яжешся, постійно якісь проблеми.
А, точно, це ж тобі... Це тобі треба голову і ноги. Це, напевно, на ніс.
На голову. Ну, давай, дивись, давай, мотаю. Тільки обережно, ти мою зачіску не зіпсуй, а то я три години перед дзеркалом без світла стояла.
Знаєш чого?
Я тепер красавище. Ти знаєш, що означає слово красавище?
Ти дуже красива.
Ні, це дивися, це між словом красавиця і чудовище. Разом виходить красавище. А ви розумієте, я ж кажу, я давно підозрювала, що в неї схильність до цього, до Б Д С М, до садомазо. Вона так, я їй подобаюсь перемотана, знаєте, там всякими шнурками.
Боже, яка ти гарна.
Ні? Я знаю. Ти що?
Слухай, а це боксери я бачила, в них якісь такі штуки є на голові.
Ти головне рот відкрив, мені треба в нього їсти.
Тобі його за шию, навпаки, щоб ти його...
Я в нього їм.
Щоб ти навіть не нюхала запах тих пирогів.
Фу, воняє.
Звісно, хтось з трусами так.
Але ні, це запах справжнього чоловіка, так що потерплю.
Все, готово.
Стоп, а перчатку куди?
На голову куди?
А, я принцеса.
Тупіца. А ще Сара перепутала і вділа труси поверх свого оцього комбінезону. Ну, чесне слово, ну блонда просто, не то, що я. М?
Сандра, ти мене любиш? Люблю. Витягни труси, що.
Та легко.
Ага. Я...
Ну! От з тебе толку, та ладно.
Або, або бити, або не бити, і що робити, або робити, не робити. Я сижу і думаю,
І хороводи у лісі, лісі темному, де росла собі ялина. Ой, все, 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 все. Так, тихо, я... Оце стара хвора жінка, все.
Заходьте до рингу.
Давайте перше.
Як військова крадеться. Двійка, вони не розуміли, о чому йде річ, де ліва, де права. Працюємо. Ліва ручка в ліву ручку, права в праву.
де ліва, де права?
Ліва, права.
А в мене?
Ліва, права.
А чого в нас одинаково? Ми ж відрізняємося?
Так і є.
Найважче було поняти, де права рука, де ліва рука. Тому що моя права чогось в, Сан... в Сари ліва, а моя ліва чогось в Сари права. По-різному з тобою. В мене ця ліва, в тебе ця, в тебе ця ліва.
Тому що ви блондинки, дівчата.
А ця права?
В тебе ця права.
В тебе взагалі дві лівих, я знаю, твоя мама казала.
Так, працюємо, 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 працюємо.
Захищайся! Захищайся!
Я вообще, бокс вообще моє. Я поняла, що прям боксирую, як боженька.
Ми тримаємо подставочки. Ти б'єш, а ти тримаєш подставку. Раз. Інша ручка.
А де, а де подставку взяти?
А де
Лів, подставка рука, руки. Можна локті, Так. Локті, ножки в пружинці. Раз, два, раз, два.
Ну це що, бубен чи що? Бубен чи голова? Чого в нього бити? Ні?
Ой, можна я її буду?
Спробуємо, спробуємо.
Можна?
Ну, удар так собі. Ну, це конфузи якесь. Я казав їм робити нирок, вони відхилялися в іншу сторону. Дівчата, це бокс, а не пілатес. Відпрацьовуємо нирок. Присідаємо, встаємо, присідаємо. Відпрацьовуємо. Казав рухатись вперед, а не рухались назад.
Присідаємо, відпрацьовуємо. Ти знаєш, я тобі я читала нову технологію про те, як відростити нову грудь, більшу грудь. Оце ж мені треба, бачиш, в мене, в мене така маленька, що це.
Це це тобі треба.
А знаєш як, знаєш, їсти?
Це треба, мабуть, туди бінти, бінти, бінти.
Ні-ні-ні, сказали, який він, ти сказала капусту.
Та бінти за... Та не помагай, квашену.
Та не їсти, а прикладати.
А що?
Ти прикладаєш капусту і грудь росте.
А я подорожник прикладала.
Попу, тут вона в тебе така вимахала.
Ні. Ти...
А може я вам віршик розкажу? Гарний? Ні? Ні? А я розкажу.
Сісі, ccblond.